Наслідки. Гаррі Поттер. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Гаррі плентався до вежі Рейвенклову, не помічаючи ані стін, ані картин, ані інших учнів. Він підіймався сходами і спускався пандусами, і не сповільнювався, не пришвидшувався і не зважав, куди йде. Коли професор Квірел пішов, минула більш як хвилина, перш ніж Гаррі усвідомив, що єдиним джерелом інформації про причетність Дамблдора були а. Блез Забіні, знову довіритися якому міг тільки цілковитий бовдур, і б. Професор Квірел, який цілком був здатним сфабрикувати змову в стилі Дамблдора і який також міг вважати, що невеличке суперництво учням не завадить. А якщо зробити крок назад і забути деталі, то ще й зовсім недавно запропонував встановити в країні магічну диктатуру. Також існувала ймовірність, що за Забіні й справді стояв Дамблдор, а професор Квірел щиро намагався обернути силу чорної мітки проти неї ж самої і запобігти повторенню жалюгідної, на його думку, ситуації. Намагався докласти всіх зусиль, щоб Гаррі не боровся з темним лордом самотужки, доки решта перелякано ховатиметься і триматиметься подалі від боротьби, чекаючи, що Гаррі всіх порятує. Та якщо по правді, ну, Гаррі взагалі-то не мав нічого проти. Він знав, що такі речі мають обурювати героїв, наповнювати їхні душі жовчю. До дідька це! Гаррі куди більше влаштовувало, щоб усі інші трималися подалі від небезпеки, доки хлопчик, що вижив, скине темного лорда сам, плюс-мінус кілька супутників. Якщо наступний конфлікт із темним лордом перетвориться на другу чаклунську війну, що вб'є безліч людей і охопить усю країну, це означатиме, що Гаррі вже програв. А якщо після цього розпочнеться війна між чарівниками й маглами, то начхати, хто виграє. Гаррі зазнає поразки, допустивши це. Крім того, чому б цим двом суспільствам не інтегруватися мирно, коли таємниця неминуче розкриється? Хоча в Гарріному розумі вже лунав сухий голос професора Квірела, що запитував, чи не дурень він, надаючи всі очевидні аргументи. А якщо мирне співжиття не вдасться, то Гаррі об'єднає сили магії й науки і вигадає, як евакуювати всіх чарівників на Марс чи кудись де-інде, але не дасть війні розпочатися. Бо якщо дійде до війни на знищення...
Цього професор Квірел не усвідомлював. Він забув поставити своєму молодому генералові одне найважливіше питання. Про справжню причину, чому Гаррі ніколи не погодиться на світлу мітку, хай наскільки та допоможе йому боротися з темним лордом. Один темний лорд і його 50 об'єднаних міткою послідовників неабияк загрожували всій магічній Британії. Якщо вся Британія об'єднається під міткою сильного лідера, то стане страшною загрозою для всього магічного світу. А якщо весь чаклунський світ, у небезпеці опиниться решта людства. Точна кількість чарівників була невідомою. Він і Герміона намагалися приблизно підрахувати і з'ясували, що в усьому світі їх є десь мільйон. Та існувало 6 мільярдів маглів. І якщо дійде до вирішальної війни, професор Квірел забув поцікавитися, кого захищатиме Гаррі. Наукову цивілізацію, що досліджує світ і дивиться вгору, знаючи, що їй судилося досягти зірок. Чи магічну цивілізацію, що повільно згасає, втрачаючи знання, що досі перебуває під владою вельмож і вважає маглів не зовсім людьми. Страшенно сумно, але жодного сумніву тут бути не могло. Наслідки. Блез Забіні. Блез обережно і нарочито повільно крався коридорами. Йому ніяк не вдавалося заспокоїтися. Серце шалено калатало в грудях. Кхем! Почувся сухий шепіт із затіненої ніші, яку він саме оминав. Блез аж підстрибнув, проте не закричав. Повільно обернувся. У невеличкому затіненому кутку виднівся чорний плащ, такий великий і мінливий, що неможливо було визначити, кого він приховував – чоловіка чи жінку. Над плащем стримів капелюх, і чорний туман згущувався під його широкими крисами, затьмарюючи обличчя носія, хай ким чи чим він там був. «Доповідай», – прошелестів містер Капелюхоплащ. «Я сказав саме те, що ви звеліли», – дещо спокійніше повідомив Блез, адже тепер він не брехав. «А професор Квірел зреагував саме так, як ви очікували». Чорний крислатий капелюх нахилився і вирівнявся, ніби голова під ним кивнула. «Чудово. Сова вже несе обіцяну винагороду вашій матері». Блез вагався, але аж згорав від цікавости. «Дозвольте запитати, чому ви хочете розсварити професора Квірела і Дамблдора?» Директор не мав жодного стосунку до грифіндорських хуліганів, наскільки знав Блез, і запропонував, крім допомоги Кімберлі, що професор Бінс ставитиме йому відмінні оцінки з історії магії, навіть якщо він здаватиме порожні пергаменти замість домашньої роботи. Втім, відвідувати заняття і вдавати, ніби він щось здає, йому однаково доведеться. Насправді Блез зрадив би всіх трьох генералів задарма і чхати хотів на двоюрідну сестру, але не бачив причин це оголошувати. Чорний крислатий капелюх нахилився на бік, ніби намагався зобразити питальний погляд.
Скажи мені, друже Блез, чи спадало тобі на думку, що на зрадників, які зраджують так багато разів, частенько чигає доволі сумна доля? Ні, відповів Забіні, дивлячись прямо в чорний туман під капелюхом. Усім відомо, що з учнями в Гоґвортсі не трапляється нічого по-справжньому поганого. Із містера Капелюхоплаща вирвався тихий смішок. А як же? А вбивство однієї учениці 50 років тому? Це просто виняток, що підтверджує правило. Адже Салазар Слизерин надав би радше своєму монстрові більше контролю над давніми захисними чарами, ніж самому директорові. Блез витріщався в чорний туман, і в душі його наростав неспокій. Однак лише професор Гоґвортсу може заподіяти йому щось серйозне, не здійнявши тривоги. Квірел і Снейп були єдиними професорами, здатними на таке. Але Квірел не став би обдурювати самого себе, а Снейп не нашкодить нікому зі слизеринців. Правда ж? Ні, друже Блез, прошепотів чорний туман. Я лише хотів дати тобі пораду. Ніколи не роби нічого схожого в дорослому житті. Стільки зрад майже напевно призведуть до бодай однієї помсти. Моїй матері ніколи не мстилися, пихато заявив Блез. Хоча в неї було 7 чоловіків, і після весілля вони щоразу загадково помирали, залишаючи їй купу грошей. Он як. І яким дивом вона переконала сьомого одружитися з нею після того, як той почув, що спіткало 6 попередників. Я якось запитався, і матір сказала, що мені не можна цього знати, доки не стану достатньо дорослим. Тоді я спитав, наскільки дорослим, а вона відповіла, що старшим за неї. Знову тихе хихотіння. Що ж, друже Блез, мої вітання. Ти впевнено ступаєш материною стежкою. Іди, і якщо нікому про це не потякатимеш, то ми більше не зустрінемося. Блез тривожно позадкував, не бажаючи чомусь повертатися спиною. О, капелюх хитнувся. Ну ж бо, маленький слизеринцю, якби ти справді міг дорівнятися до Гаррі Поттера чи Драко Мелфоя, то вже збагнув би, що всі ці погрозливі натяки потрібні тільки для того, щоб ти нічого не розповів Албусові. Якби я хотів зашкодити тобі, то не натякав би. От якби я нічого не сказав, тоді варто було б хвилюватися. Блез обурено випрямився. Він кивнув містерові капелюхоплащу, рішуче розвернувся і пішов назустріч із директором. Він до останньої миті сподівався, що з'явиться ще хтось, кому можна буде продати містера капелюхоплаща. Але матір не зраджувала 7 різних чоловіків одночасно. Якщо подивитися з цього боку, то він її випереджав. І Блез Забіні усміхнено йшов до кабінету директора, пишаючись тим, що став п'ятірним агентом. На мить хлопець похитнувся, відтак випрямився, струшуючи дивне відчуття дезорієнтації. І Блез Забіні усміхнено йшов до кабінету директора, пишаючись тим, що став четверним агентом.
Наслідки. Герміона Грейнджер. Посланець не наблизився, доки вона не опинилася на самоті. Герміона саме виходила з дівочого туалету, де вона подеколи ховалася, щоб подумати, коли яскрава промениста кішка вистрибнула нізвідки й звернулася до неї. «Міс Грейнджер?» Вона тихенько скрикнула, а потім збагнула, що кішка розмовляє голосом професорки МакГонагал. Не те, щоб Герміона злякалася, просто здивувалася. Кішка була яскрава, блискуча, гарна і променилася сріблясто-білим місячним сяйвом. Якби місяць світився так само сильно, як сонце. І вона й уявити не могла, як її можна боятися. «Що ти таке?» – запитала Герміона. «Це повідомлення від професорки МакГонагал», – пояснила кішка голосом професорки. «Підійдіть, будь ласка, до мого кабінету і нікому про це не кажіть». «Зараз буду», – відповіла досі здивована Герміона. Кішка стрибнула і зникла. Тільки не зникла, а немов перемістилася якось кудись. Принаймні в цьому переконував її розум, хоча очі щойно бачили, як та щезла. Діставшись кабінету своєї улюбленої професорки, Герміона подумки кидалася від одного здогаду до іншого. Може, щось було не так з її оцінками з трансфігурації? Але чому тоді професорка МакГонагал звеліла нікому про це не розповідати? Мабуть, це про Гарріні вправляння в частковій трансфігурації. Професорка МакГонагал дивилася на неї стривожено, а не суворо, коли Герміона сіла навпроти її стола, намагаючись відірвати очі від гнізда комірок заглиблень із домашніми завданнями. Її завжди цікавило, як саме дорослі підтримують роботу школи і чи можна їм чимось допомогти. Міс Грейнджер, дозвольте насамперед сказати, я вже знаю, що це директор попросив вас загадати саме таке бажання. Він розповів вам? Вихопилося у враженої Герміони. Директор говорив був, що ніхто більше не має знати. Професорка МакГонагал зробила паузу, поглянула на Герміону, відтак сумно пирхнула. Приємно бачити, що містер Поттер не надто вас зіпсував. Міс Грейнджер, ви не мусите нічого визнавати тільки тому, що я стверджую, буцімто знаю. Насправді директор не розповідав мені, я просто надто добре його знаю. Герміона залилася рум'янцем. Усе гаразд, міс Грейнджер, квапливо вигукнула професорка МакГонагал. Ви першокласниця з Рейвенклову. Ніхто не вимагає від вас бути слизеринкою. Це її справді зачепило. Чудово, дещо різко промовила Герміона. Я попрошу Гаррі Поттера дати мені кілька уроків слизеринства. Я не це хотіла, професорка МакГонагал затихла. Міс Грейнджер, саме тому я й хвилююся. Юні Рейвенкловки не мають бути слизеринками. Якщо директор просить вас взяти участь у чомусь, що вам не до вподоби, цілком правильно просто відмовити. А якщо ви відчуваєте тиск, будь ласка, скажіть директорові, що хочете моєї присутності чи порадитися спершу зі мною. Очі Герміони розширилися від подиву. Директор може зробити щось неправильне?
Професорка МакГонагал дещо посумнішала. Ненавмисно, міс Грейнджер, але гадаю, ну, мабуть, це правда, що подеколи директорові важко пригадати, як це бути дитиною. Я впевнена, що навіть дитиною він уже був сильним духом і розумом генієм. А його сміливості вистачило б на трьох грифіндорців. Іноді директор занадто вимогливий до своїх юних учнів, міс Грейнджер. Чи не зважає достатньо на обережність, щоб не зашкодити їм. Він добра людина, але інколи його інтриги перетинають межу. Але це ж добре, якщо учні сильні й сміливі. Саме тому ви пропонували мені Грифіндор, чи не так? Професорка МакГонагал криво посміхнулася. Можливо, я просто егоїстично хотіла, щоб ви були в моєму гуртожитку. Чи пропонував вам сортувальний капелюх? А, ні, мені не слід питати. Він сказав, що я можу піти куди завгодно, крім Слизерину, відповіла Герміона. Вона ледь не спитала була, чому вона не заслуговує на Слизерин, але вчасно зупинилася. Тобто я смілива, професорко. Професорка МакГонагал схилилася над столом, на її обличчі проступала неприхована тривога. Міс Грейнджер, річ не в сміливості, а в тому, що личить юним дівчатам. Директор затягує вас у свої змови. Гаррі Поттер довіряє вам свої таємниці. А тепер ви ще й об'єднуєтеся з Драко Мелфоєм. А я обіцяла вашій матері, що в Гоґвортсі ви будете в безпеці. Герміона просто не знала, що на це відповісти. Але їй спало на думку, що професорка МакГонагал навряд чи застерігала б її, якби вона була хлопцем із Грифіндору, а не дівчиною з Рейвенклову. А це вже було, ну... Я старатимуся поводитися добре, запевнила вона. І нікому не дозволю переконати мене у зворотному. Професорка МакГонагал затулила очі руками. Коли вона забрала їх, її зморшкувате обличчя здавалося дуже старим. Так, прошепотіла вона, ви б добре показали себе в моєму гуртожитку. Не наражайтеся на небезпеку, міс Грейнджер, і будьте обережні. А якщо щось завдаватиме вам тривог чи незручностей, будь ласка, зверніться відразу до мене. Я більше не відбиратиму ваш час. Наслідки. Драко Мелфой. Тієї суботи жоден із них не хотів робити нічого складного, не після нещодавно завершеної битви. Тому Драко просто сидів у закинутому класі і намагався читати книжку «Думай як фізик». Нічого настільки цікавого він раніше не читав, принаймні зрозумілі йому частини. Принаймні, коли цей клятий йолоп, що відмовлявся випускати свої книжки з поля зору, замовкав і дозволяв Драко зосередитися. Герміона Грейнджер, бруднокровка.
Виспівував Гаррі Поттер, сидячи за сусіднім столом і читаючи куди складнішу книжку. Я знаю, що ти намагаєшся зробити, спокійно відрізав Драко, не відриваючи погляду від сторінок. Це не спрацює. Ми однаково об'єднаємося й розтрощимо тебе. Мелфой працюватиме разом з бруднокровкою. Що подумають усі друзі твого батька? Вони подумають, що Мелфоями не так легко маніпулювати, як ти, видається, вважаєш, Поттере. Професор захисту був божевільнішим за Дамблдора. Жоден майбутній рятівник світу не міг поводитися настільки по-дитячому і негідно, байдуже в якому віці. Гей, Драко, а знаєш, що особливо паскудно? Ти знаєш, що Герміона Грейнджер має дві магічні алелі. Так само, як і ти, але твої однокласники слизеринці – ні, і тобі не можна про це розповідати. Драко стиснув книжку так, що аж пальці побіліли. Йому, мабуть, і близько не знадобилося б стільки самоконтролю, щоб витерпіти побиття і плювання. І якщо він невдовзі не зможе відплатити Гаррі, то скоїть щось жахливе. То яким було твоє перше бажання? Поцікавився Драко. Гаррі нічого не відповів. Драко відірвав погляд від книжки і не без зловтіхи побачив його засмучене обличчя. Сказав Гаррі. Багато хто запитував, але професор Квірел навряд чи хоче, щоб я про це розповідав. Драко прибрав серйозного вигляду. Зі мною можеш поділитися. Не думаю, що це важливіше за інші таємниці, які ти мені довірив. Та й хіба не для цього існують друзі? Саме так, я твій друг. Почувайся винним. Та насправді нічого цікавого, з явно вдаваною байдужістю відмахнувся Гаррі. Я хочу, щоб наступного року професор Квірел знову викладав бойову магію. От і все. Він зітхнув і вернувся до своєї книжки. А за кілька секунд знову заговорив. Твій батько, напевно, буде дуже незадоволений тобою цього Різдва. Та якщо ти пообіцяєш йому, що зрадиш бруднокровку і розтрощиш її військо, то все буде гаразд, ще й отримаєш свої різдвяні подарунки. Можливо, якщо вони з Грейнджер попросять професора Квірела надзвичайно ввічливо й витратять частину своїх балів Квірела, то їм дозволять утнути з генералом Хаосу щось цікавіше, ніж просто приспати.